Всім привіт. А, двадцять сьоме... Так, сьогодні, сьогодні дійсно двадцять сьоме жовтня. День, коли годинники переводяться на годину назад. Таким чином, е, зараз ми відчуваємо величезну перевагу, тому що можемо виспатись на одну годину більше. Проснемося в звичний для нас час, а виявиться, ми вже м, навіть переспали. Або якщо проснутися на годину раніше, то ми виспимося все одно. І от я спочатку був розчарований, що восьма ранку, неділя, а я тільки зараз встав і зібрався на вулицю. А потім дивлюся на табличку, там, де в нас зупинки, сьома година. Прикольно. <laughs> Я взагалі забув, що години переводяться. Ну і тепер на радощах переконаний в тому, що я рання пташка. І зараз буду робити те, що мені отак спонтанно прийшло в голову. І буквально через пару секунд я почав збиратися. Зібрався як в армії за декілька хвилин секунд і попер. Але взагалі-то перед тим я би хотів пострибати на скакалці, щоб відігрітися, підігрітися, але не доходити до фази, коли вже спітнів. Ха-ха-ха, я не взяв скакалку. Ну блін. Взагалі. Ні. Турнікет є, як завжди. Труси, рушник є. Скакалку не взяв. Йолки-палки. Добре. На суху буду залазити. Я бачу, що тут по-іншому ніяк не вийде. Хотів тільки встановити камеру, так як мені зручно. Поставив портфель, впираю. Мене взагалі не видно. Та найкраще, що можна зробити, це формат влога. Ле. Ле. Блін, послизнусь, хана телефону. Акуратно. Е... Шкода, що дуже погано видно. Ну, я принаймні от зайшов по коліно, по поясок, по талію. Тепло. Я відчуваю, що мені вже прикольно. <laughs> Ні, знаєте, найбільше віддає саме в стопи. Холодно дуже в стопи. О, давно цього не робив. О! Так, тут головне не перестаратися. Увійшов, трохи похлюпався і вийшов. І зразу грієшся, обов'язково, тому що в мене практики такої не було вже більше ніж півроку. Тому тут дуже обережно треба. Це моя не рекомендація, це застереження. Це обов'язково, це ігнорувати ні в якому разі не можна. Якщо відчуваєш сумнів, чи зможеш ти залізти у воду, Не залазь. Пошкодуй себе, почни з холодного душа. У мене вже досвід є, я холодним душем займаюся декілька років, ще зі школи. Ну все, <laughs> я побалувався. Тепер обов'язково відігріваюсь, особливо стопи. У мене закінчення на них е, дуже чутливі і часто підмерзають, так само як долоні. В мене пальці е, на стопах, на ногах отакі, такого кольору набувають. Навіть влітку, коли спекотно, в мене можуть бути ступні і долоні холодними. Або навпаки, зима холодна, ступні і долоні гарячі. Без поняття. Приписують синдром Рейно. І через це мені дали в шістнадцять років м- звісточку, пов'язочку, що я не, не годен. Не годен до армії. <laughs> Ось так. Тому ще раз, без фанатизму. Без фанатизму сюди не залазити. На голому ентузіазмі не заходити. Хоча я якраз на голому ентузіазмі зайшов, але я розумів свої сили. Я розумів, що я це зможу зробити. І я це зробив. Па-па. Блін, які ж тут в парку всі спортивні, це мене так радує. Блін, щира усмішка, я вам, я вам кажу, <laughs> це не наіграно. Мені так приємно дивитися на те, що люди в таку рань, в вихідний свій день вийшли. Хтось ходить, хтось бігає, хтось просто собаку вигулює. Але це круто. Так рано, так рано вийшли. <laughs> Чиста радість за інших людей. Щира.
двадцять сьоме жовтня, сім п'ятдесят дев'ять, чотири градуси. Потеплішало на цілий градус.
<laughs> Забув.